Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Реал виставив Андрія Луніна на продаж. Гравець збірної України зробив остаточний вибір між Шахтарем та Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять. Яремчук може опинитися в Ем Ел Ес. Фонсека може стати новим головним тренером Миколенка. Президент мадридського Реала Флорентіно Перес затвердив список гравців, яких клуб готовий виставити на продаж. Про це повідомляє видання Дефенса Централ. Згідно з інформацією джерела, Реал пропонує на трансфер воротаря Андрія Луніна, захисників Франа Гарсію та Ферлана Менді, а також півзахисника Дані Себальйоса. Мадридський клуб не буде чинити перешкоди для переходу цих футболістів, якщо вони висловлять бажання піти і буде отримано відповідну пропозицію. Нагадуємо, в поточному сезоні Лунін провів лише шість матчів у складі Реала. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Захисник Ілля Крупський остаточно визначився з клубом для продовження своєї кар'єри. двадцятирічний гравець молодіжної збірної України підписав контракт із Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять, повідомляє Тато Таке. Раніше Шахтар намагався переманити Крупського, пропонуючи значне підвищення зарплати та солідний бонус за підписання. Проте харківський клуб не змінив своїх умов, залишивши початкову пропозицію без змін. Вирішальну роль у виборі клубу зіграла бесіда Крупського зі співвласником Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять Богданом Бойком, яка, за даними інсайдерів, вплинула на остаточне рішення гравця. Цього сезону Крупський провів п'ятнадцять матчів за Ворсклу і зробив одну результативну передачу, а також закріпився в основі молодіжної збірної України. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Логотип якого футбольного клубу зображений на екрані. Як раніше повідомлялося, український форвард Олімпіакоса Роман Яремчук привернув увагу турецького Сіваспору. Однак інтерес до двадцятидев'ятирічного футболіста проявляють і інші клуби. За даними топ десять крапка джі ар, Яремчук цікавий ще одному неназваному клубу з турецької суперліги. Окрім того, можливий його перехід до американської ем ел ес або в один із екзотичних чемпіонатів. Попри це, наразі жодних переговорів про трансфер гравця не ведеться. Нагадуємо, Яремчук приєднався до Олімпіакоса минулого літа, перейшовши з бельгійського Брюге за два мільйони євро і підписавши контракт до літа двадцять восьмого року. Проте закріпитися в грецькому клубі йому не вдалося. У поточному сезоні він зіграв лише дванадцять матчів, забив один гол, причому лише двічі виходив у стартовому складі.
Евертон знов розглядає можливість призначення Пауло Фонсеки головним тренером. Португалець знаходиться на вершині списку бажаних кандидатів, повідомляє Л'Екіп. Фонсека втратив роботу в Мілані наприкінці двадцять четвертого року, а Евертон нещодавно звільнив Шона Дайча. Раніше клуб вже намагався запросити Фонсеку, але безуспішно. Є ймовірність, що й тренер відмовиться й цього разу, очікуючи літа, коли відкриється більше можливостей для працевлаштування. Ситуація в Евертоні залишається складною. Команда не виграла в останніх п'яти турах А П Л і знаходиться за крок від зони вильоту. Якщо Фонсека погодиться на пропозицію, це може зробити Евертон цікавішим для українських вболівальників, адже він тренуватиме Віталія Миколенка, колишню зірку «Динамо», з яким раніше конкурував в Україні. Півзахисник Олександрії Іван Калюжний відповів на запитання анкети для «Є-спорт». Улюблене місто – Харків. Страва, яку могли б їсти щодня – окрошка. Бренд одягу, який асоціюється з вашим стилем. Немає конкретного, віддаю перевагу спортивному стилю. Річ, без якої не виходите з дому – телефон. Найважливіша дата в житті – день весілля та день народження доньок. Книга, яка справила найбільше враження – Маніфест великого тренера. Фобія. Напевно, немає такого. Найліпше місце для відпочинку. На природі з сім'єю. Топ три найкрасивіші місця, де вже побували. Мальдіви, Дубай та Австрійські гори. Найвеселіший партнер по клубу – Микита Шевченко. Хто найстильніший в Олександрії? Денис Шостак та Микита Кравченко. А хто найвеселіший у збірній України? Жора Бущан. Якби могли заборонити одне правило в футболі, яке найбільше не подобається, що б це було? Правила немає, але не подобається, коли затягують час гри. На якому стадіоні світу мрієте забити гол? Етіхад, стадіон Манчестер Сіті. Футболіст, яким надихаєтеся найбільше. Раніше був Бускетс, зараз Родрі. Клуб, у якому мрієте грати. Манчестер Сіті. Найкурйозніший момент на полі під час гри або тренування. На тренуванні влучив в голову тренеру. Було дуже смішно, але водночас трішки ніяково. Три слова, які найкраще описують вас як футболіста. Сам про себе не можу говорити за футбольні речі. Якщо могли повернутися в часі, то який матч у своїй кар'єрі зіграли б ще раз? Назад не хочу повертатися, попереду багато нових та цікавих матчів. Завершити кар'єру на піку чи грати до останнього? Грати до останнього. Ваші три головні захоплення поза футболом. Подорожі – загалом активні види спорту. Якби не футбол, то ким би ви стали? Завжди мріяв стати футболістом.
Український захисник Борнмута Ілля Забарний зацікавив тренера П С Ж Луїса Енріке, повідомив журналіст Ле Парізьєн Марк Меченуа в подкасті сто відсотків П С Ж Ля Трибун. Хоча Забарний поки що відмовився від переходу до паризького клубу, це не змінило позитивного ставлення іспанського тренера до гравця. Журналіст The Telegraph Мет Лоу додав, що Челсі також зацікавлений в Забарному, але цього місяця укласти угоду малоймовірно. Як альтернативу сині розглядали Рональда Араухо, але й тут шанси на трансфер у січні залишаються низькими. Два гравці Карпат можуть приєднатися до Руху, повідомляє Тато таке. Підготовка Руху до другої частини чемпіонату триває на клубній базі під керівництвом Віталія Пономарьова. До тренувань долучилися двадцятичотирирічний опорний півзахисник Артур Рябов і двадцятидвохрічний атакувальний хавбек Юрій Тлумак. За даними джерел, обидва гравці невдовзі стануть частиною команди. Нагадуємо, наприкінці двадцять четвертого року львівські клуби У П Л оголосили про об'єднання. Сезон двадцять чотири двадцять п'ять вони завершать окремо, а наступний почнуть як одна команда під назвою «Карпати». Рух зосередиться на розвитку академії, ставши кузнею кадрів для нової команди. Українська асоціація футболу на своєму сайті оголосила про завершення співпраці з Юрієм Морозом. У дві тисячі двадцять четвертому році п'ятдесятичотирирічний фахівець працював з юнацькими командами не старше Ю сімнадцять і за цей час встиг попрацювати з трьома збірними дві тисячі сьомого, дві тисячі восьмого та дві тисячі дев'ятого років народження. Нагадуємо, що Мороз, працюючи в тренерському штабі Юрія Калітвінцева, допоміг збірній України Ю дев'ятнадцять здобути золоті медалі на Євро дві тисячі дев'ять. У тому ж році він розпочав цикл із футболістами тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження, з якими взяв участь у відбіркових турнірах Євро дві тисячі одинадцять та Євро дві тисячі тринадцять. Паралельно він допомагав Павлу Яковенку в молодіжній збірній і кілька разів керував командою у дві тисячі десятих і дві тисячі дванадцятих роках. У липні дві тисячі чотирнадцятого року Мороз розпочав роботу в «Динамо» як асистент і наставник Ю дев'ятнадцять. Згодом він очолив Чорноморець, а у вересні двадцять другого року повернувся до роботи зі збірними. Спочатку він тренував футболістів дві тисячі шостого року народження, з якими взяв участь у відборі Євро двадцять двадцять три. У дві тисячі двадцять четвертому році він отримав під своє керівництво молодші юнацькі команди, не старші Ю сімнадцять. З командою дві тисячі сьомого року народження він вдало виступив в еліт-раунді відбору Євро двадцять двадцять чотири і керував нею у фінальному турнірі чемпіонату Європи. У жовтні двадцять четвертого він вивів команду дві тисячі восьмого року народження до еліт-раунду відбору Євро двадцять двадцять п'ять. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.